Всіх вітаю! Ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні будемо з вами моделювати ось таку сукню. Був невеличкий, невели-, <laughs> невелика така перерва, але я сподіваюся, що а, це не дуже вплине на вашу зацікавленість у моделюванні. Тому ця сукня дуже проста, на основі, можна так сказати, саме цього моделювання можна збудувати ось декілька прикладів суконь, які дуже-дуже легкі, і ви можете з них їх зшити буквально, ну, ну, <laughs> це саме найдовше за один день. А так, ну, декілька годин і все, і у вас сукня вже буде готова. Навіть цю сукню можна будувати, можна шити без підкладки, і буде вам щастя на літо. Давайте моделювати максимально швидко. І ось в мене є моя база у масштабі у вас у вашому загальному вигляді. Ось така база, спинка і пілочка. Я одразу позначаю, що в нас іде ось тут по пілочці згиб по верхній частині і по нижній частині. Згиб. Чому по верхній і по нижній? Тому що е, тут буде спідниця цільна. Я видаляю цю лінію, тому вона не відноситься до лінії стегна. Е, ця лінія в нас лінія талії, нашої загальної талія. Це стегно, е, лінія стегна, е, наше загальне. Так само і на спинці. По талії я хочу одразу піднятись, ну, на один, півтора, максимум два сантиметри. Я ось так собі відмічаю, і ви так само відмічаєте собі вже за вашими, я приблизно, скажімо так, а ви за вашими. Можливо, комусь, у кого талія буде на своєму місці, тобто вам не хочеться нічого піднімати, будь ласка, нічого не змінюйте. Я змінюю, тому що взагалом, то, дивіться, один, один, два сантиметри. Проміжок півтора. Ось так. Піднімаємо нашу талію. Чому я піднімаю? Тому що взагалом, коли ми трошечки піднімаємо талію, це загальний такий показник, є виключення, звісно, то саме цей підйом талії робить нас візуально стрункішими, візуально вищими. Тому що взагалом наші ноги, вони Як сказати, це скелет. Вам потрібно розуміти і роздивлятись людей, щоб розуміти, що загалом наша, якщо дивитись навіть позаду, наша попа, вона нижче, ніж нам хотілося б. Чому так? Тому що це наша анатомічна складова, ми нічого не можемо зробити. Тільки хірургічним шляхом, якщо вам є до цього справа. Так, поїхали далі. Треба вирівняти ширину спинки і ширину пілочки. Це обов'язково. Чому? Тому що у цій сукні є кишеня в боковому шві. Тому я ось позначила лінії, які в мене відповідають за нову лінію боку по спині. Так, сюди ось так протягую, і по пілочці. Ось так протягую. Так, ця лінія нам вже не потрібна. Ми на неї не орієнтуємось. Далі. На спинці я буду туди-сюди скакати, тому що воно буде загальне. На спинці в мене і так вже витачка є три сантиметри. На пілочці так само три сантиметри. Але в нас верхня частина, вона досить, ви бачите, облягаюча. Тому ось тут по центру, центр спинки, це буде шов, тому що попереду, це, по спинці це буде тут блискавка, тобто застібка, яка вам потрібна, застібка. А, і точ, то, так само і на нижній частині, вони будуть тут окремі, але все ж таки тут теж буде шов, центр спинки. Помічаємо згиб, центр пілочки. Так, і е, по центру спинки я ще забираю, дивіться, у кого як, у когось буде півтора сантиметри, у кого, у когось буде два сантиметри лишніх ось тут, тому що в нас є а, так званий а, лордоз, який надає нам таку, такий перегиб. І а, у багатьох воно має бути там мішочком таким. Щоб нам заталити, нам треба прибрати. Прибрати зайве. Так, і від цієї точки, це вже нова лінія, ми на новій лінії це будуємо, від цієї точки вверх десь приблизно до, ну, десь приблизно десять сантиметрів від загальної лінії Так, щоб вам видно. Від загальної лінії горловини, десь ось тут від, просто крапочку собі таку цяточку ставте і ведіть нову лінію спинки. Звідси, з цієї точки вниз, в даному випадку, можна нічого не вести. Чому? Тому що в нас є збірка по спідниці, тому ми це робимо тільки по спинці. На самій пілочці що ми можемо зробити? Якщо нам дуже потрібно заталитись, то, будь ласка, ви можете зробити ось сюди десь нуль п'ять забрати. І якщо уж вже дуже потрібно буде, то забрати і на витачці. Але це чисто індивідуальний такий момент. Ось тут з бокової лінії я заберу нуль п'ять, спідницю я не чіпаю, вона у нас буде відрізатись. Все, це в нас вже ось така лінія. А по що нам по спинці? По спинці це вже, якщо ну, так само буде ну, зовсім потрібно, там вже будете трошечки на нуль п'ять тут забирати. А це я вам розповідаю просто з практики. Сухе моделювання ви можете дивитись на інших каналах. Так, далі у нас є горловинка. Горловинку забрати ось тут, кому як, кому два сантиметри, кому один сантиметр. Загалом два сантиметри, судячи з моделі. Так само і на спинці. І чи треба вам занижуватись чи ні, просто візьміть мінус один сантиметр вниз і проведіть нову лінію горловини попереду, мінус один сантиметр по спинці і так само проведіть нову лінію. Ось так. А з приводу плеча. Плече ви можете забрати на один сантиметр, щоб воно просто було гармонійним. Один, один. І виводьте нову лінію пройми. Ось так. І тут так само. Нову лінію пройми попереду я веду тільки десь до ось цієї точки. Тобто ось цей фрагмент вже повороту я залишаю, як він є, просто до ось цього початку, початка повороту. Так само і на спинці, щоб у вас лишнє м'ясце не вивалювалось, скажімо так. Витачка може залишатись ось тут в плечі, а можна її перенести сюди в горловину. Вона буде більш гармонійно потім на фігурі. І давайте вирізати. Я вирізаю Відрізаю спочатку верхню частину переда і спинки. Так, так, так. Я тут зараз не буду. З виточкою. Як ми переносимо виточку? Ось тут в плече роблю роз, розріз і по горловині. Поєдную, заклею. І дивіться, ось тут я вирівнюю плече, тому що в мене воно просто пішло на такий, бачите, скільки місця я б втратила, якщо б я залишила ось так. Чому це таке може бути? Тому що скільки ми не вирівнюємо при моделюванні, при конструюванні нашої базової основи, в нас все одно можуть бути десь якісь погрішіння. Так що це, в принципі, нічого страшного, якщо ви візьмете і все це підрівняєте. Так, це в нас спинка. Це в нас спинка, це в нас нова, новий її вид цієї спинки. Ось так. Спинку в сторону відкладаємо і вирізаємо тепер передню частину. Передню частину пілочка. Нова горловинка. Так, і що ми робимо? Ось тут я талієву виточку залишаю на своєму місці, так вона як є. А ось з приводу моєї нагрудної виточки, то мені треба її перенести в бокову. Від цієї точки в бок в бок. Робите нахил вашої виточки таким, як вам буде комфортніше. Я роблю загальний такий невеликий нахил. Ви робіть так, як вам треба. Потім, в принципі, ось тут і на самій сукні, на моделі немає нічого, ніяких вкорочень ліній, тому я просто вирівнюю ось ці, подивіться і вирівнюйте для себе, щоб у вас вершина вашої талієвої виточки і вершина вашої нагрудної бокової були на одному рівні. Тобто ви ось так крапочку ось тут поставте, і щоб вони були максимально у вас однакові. І все потім вирізаєте, вирізаєте, розрізаєте з одного боку, з двох боків, як вам заманеться. Нагрудну виточку ось тут в бок, І склеюєте. Все, ваша виточка перенесена. Так само це можна зробити для будь-якого розміру по об'єму груди. Так що тут просто вирівнюєте, знову ж таки, плече, всі погрішки, які могли бути. І що? Пілочка готова. Зараз максимально швидко будемо справлятися з все, з спідницею. Обов'язково підписуйте, де у вас передня частина, де у вас задня частина. Це дуже-дуже важливо. Наша спідниця, вона йде зі зборкою по талії, і ще вона йде трошки в розкліщення і трошки в розкліщення в плані роздвижки на таке, ну там начебто пів сонця, а там не пів сонця, ну таке, щоб була така гарна ще як хвилька по спідниці знизу. Тому, дивіться, ми робили, не забуваємо, ми робили ось тут, ще в нас є позначка, але ми її просто позначимо, нашої лінії нової бокової. В нас тут є кишеня, ось тут десь на цьому місці є кишеня, ви її можете для себе помітити, щоб потім не загубити. Так само на, на частині, так, де тут, щоб мені, ось так, відмічайте однакові, однакові точки на цю кишеню для поєднання. Далі роз, робимо розкліщення спідниці на десять-дванадцять сантиметрів. Від нової, дивіться, ось в нас є нова лінія нашої, нашого боку, яку ми вирівняли, ось вона, яку ми вирівняли вирів... по ширині пілочки, по ширині спинки. Тут дванадцять сантиметрів відмічаємо точку на десять-дванадцять сантиметрів. Хто хоче більше, той бере більше. І тут так само відмічаємо від цієї лінії нової десять-дванадцять сантиметрів на розкліщення. Виточки ми з ними нічого не робимо. В нас буде розкліщення. Ось тут ми забирали в спин, в спинку, у нас буде розкліщення. Дивіться, тут ми забирали півтора-два сантиметри.
Наприклад, ми поєднуємо, що в нас вже є додатковий об'єм на зборку півтора-два сантиметри плюс три. Це десь біля десяти сантиметрів на зборку. Можна зробити, додати ще по півтора-два сантиметри, це буде десь приблизно біля чотирнадцяти сантиметрів. Хто скільки додасть. Дуже велику зборку, ну, я не рекомендую робити, судячи з моделі, а ви вже там робіть собі, як знаєте. Так само і тут ми залишаємо цю лінію, нашу нову бокову. Тут в нас три сантиметри. Тут ми додали, ну, приблизно біля на чверть, чотири чи три сантиметри. І тут так само ми додаємо ці три сантиметри. три сантиметри. Ось так. І від цієї точки, і від цієї точки. В цю точку десять-дванадцять, чи скільки ви там додаєте, ми ось так креслимо нову лінію нашого боку. Ви скажете, чому ж ця нова лінія, коли ми ось тут намалювали цей карман? Ми ці точки переносимо ось сюди. Коли в нас вона буде в зборку входити, вона в нас вирівняється саме на ту ширину нашого, нашої пілочки, нашої спинки, як нам потрібно. Далі ми вирізаємо все це діло. Ось так. Щоб вам було зручніше, дивіться, ось ця виточка, вона не діє, ця виточка, вона не діє, все це піде в зборку. Потім ви можете власноруч можете спочатку накреслити. Ось так, припустимо, ось тут з цієї лінії виточки вниз, ось таку пряму лінію, і десь на такому ж рівні, але трошечки подалі, ще одну лінію на такому ж рівні накреслила. Так само і тут, на, на передній частині попереду одну лінію і на такому ж самому рівні іншу лінію. Можна накреслити більше лінії і зробити більший відкос. Ось цю частинку трошечки ось так піднімайте, десь на один сантиметр. Це цей куточок. Але все одно потім дайте відвисітись спідничці для того, щоб максимально від, відвис цей куточок, тому що там вже буде коса. Розрізаємо по спинці, сюди в талію, не доходячи один міліметр. Не розрізайте повністю. Тут так само. Ми зараз робимо таке невеличке-невеличке клішіння. Можете зробити величке клішіння, то вже за вашим смаком. Так само і попереду.
Так, і тут лінія. Ось так. Дивіться, і тепер ось така в нас історія виходить. Я сподіваюся, що зараз подивлюсь, так, вам повинно бути достатньо видно. І тепер робимо кліщіння, просто роздвигаючи. Дивіться, лінія талії, ось ця лінія, вона залишається на своєму о, сантиметровому рівні, скажімо так. Тобто ми її ніяк не роздвигаємо. У нас там вже є достатньо місця для того, щоб зробити зборку. А ось спідничку ми беремо і додаємо ось тут в кліщіння стільки, скільки нам потрібно. Хочете, додавайте трошки, десь п'ять сантиметрів. Тут і тут. Хочете більше. Я просто даю розкліщення, ви для себе будуєте саме те, яке вам потрібно на той ваш простір і на ту, на той відріз тканини, який у вас вже є. Тому що у всіх в нас може бути різний відріз, який може нам ще диктувати наші а, можливості до наших бажань. Зараз тут закріплю. Просто я не хочу підкладати білий папер, щоб вам не було, знаєте, ну, щоб вам було просто видно, що ми зробили, в принципі. Так, це передня частина і так само спинка, задня частина до спинки. Так само ви можете давати однакове кліщіння, ось тут, роздвижечку, однаково. Можете дати, наприклад, по спинці трошки більше. Інколи це такий може відігравати, знаєте, естетичний ефект. Ось так. Так, і що в нас виходить? Ось така в нас історія і виходить. Викрійка в нас готова. Сукню можна кроїти, можна цю сукню кроїти з, без підкладки, з підкладкою, як вам заманеться. Обробляти її можна як завгодно, але що ми маємо? Дивіться, коли ми ось так прикладаємо нашу пілочку, пілочку, спинку, верхню частину, в нас ось, бачите, ми вже бачимо, скільки в нас на зборку, на ось ту зборочку, яка в нас буде по талії. Так само і по передній частині. Достатньо. Я вважаю, достатньо. Ви пишіть, хто вже шив таку сукню. Я знаю, що вона шиється дуже швидко, і вона дуже зручна на кожен день, для літа. Довжину спідниці виміряли і побігли. Всім гарного дня, спокійних ночей і до нових зустрічей. Всім па-па!